Не змогли поділити перехрестя. У Луцьку сталося ДТП. Сьогодні, 2 листопада, близько 9 години, зіткнулися дві автівки «Мерседес» та «Ауді». Автопригода сталася на перехресті вулиці Ветеранів та проспекту Відродження. На щастя, обійшлося без жертв. Автомобілю «Ауді» зім'яло правий бік, а у «Мерседеса» пошкодження передньої частини автівки.
На даний час нами здійснюється оформлення дорожньо-транспортної пригоди, яка відбулася у місті Луцьку на перехресті проспекту Відродження та вулиці Ветеранів. Було зіткнення двох транспортних засобів. Більш детальну інформацію зможете отримати в центрі зв'язків з громадськістю. Водії поїхали в наркодиспансер для проходження освідування, визначеному законом порядку.
Я не водій.
Водій автомобіля «Ауді» при повороті ліворуч на вулицю Ветеранів не надав перевагу у русі водію автомобіля «Мерседес». На місці події працював екіпаж патрульної поліції, слідчо-оперативна група та екстрена медична допомога. Пасажирка автомобіля «Мерседес» була оглянута лікарем екстреної медичної допомоги. Після огляду була відпущена. Керманичі транспортних засобів тверезі.
Ну і за порушення правил дорожнього руху і спричинення ДТП на водія «Ауді» склали адмінматеріали.